До нашої розмови долучається перша заступниця міністра соціальної політики України Дар'я Марчак. У неї дізнаємося більше подробиць про розширення допомоги переселенцям. А, пані Дар'ю, вітаю.
Доброго дня.
Чи можете детальніше нам розказати, які саме категорії тепер будуть мають можливість розраховувати на допомогу? Більш конкретніше, можливо, є кількісний вимір, скільки таких осіб?
Е, насправді уряд прийняв рішення, яке стосується одразу двох е, ключових інструментів підтримки громадян е, прямо зараз. По-перше, це допомога для внутрішньо переміщених осіб, по-друге, це допомога малозабезпеченим родинам. Е, і, власне, по допомозі внутрішньо переміщеним осіб, особам, всі, всі особи, які сьогодні отримують таку допомогу, вони будуть отримувати її автоматично ще до кінця лютого. А з першого березня може бути перепризначено цю допомогу ще на шість місяців, там панівній кількості тих громадян, які сьогодні її отримують, але за, у відповідності до певних критеріїв. Одночасно уряд розширив програму допомоги малозабезпеченим родинам. Це є дуже важливо, тому що до цього часу допомога малозабезпеченим працювала так, що якщо в родині є працездатна особа, яка не працює, за неї не сплачується єдиний соціальний внесок, а тоді ця родина не може розраховувати на цю допомогу малозабезпеченим. Хоча саме допомога малозабезпеченим – це той інструмент, який має бути ключовим з точки зору фінансової підтримки родин, яка втратила джерела доходів і опинилась в скруті. Отже, що відбулося? Уряд змінив правила надання допомоги малозабезпеченим таким чином, що зараз і внутрішньо переміщені особи, і особи, які повертаються з-за кордону, навіть якщо вони не працюють, не сплачують єдиний соціальний внесок, все однак мають право на отримання цієї допомоги. І відтак ми розблокували використання цього інструменту для цих категорій громадян, оскільки ми розуміємо, що В П О, наші українські мігранти, які повертаються за кордону, скоріше за все після переміщення просто не мають роботи, джерел доходів і опиняються без джерел для фінансування.
Пані Дар'я, скажіть, будь ласка, чи ці люди мають обов'язок також відмітитися на біржі праці для того, щоб отримати таку допомогу?
Як зараз побудована система? Це допомога, яка спрямована на таку ну, швидку підтримку родини, але, звичайно, ціллю держави не є постійно заміщати дохід родини від власних джерел. Ціллю держави, особливо в ситуаціях, коли у нас дуже велика кількість українців зараз мігрувала за кордон, є велике, великий дефіцит на ринку праці, ціллю уряду є допомога стимулювання громадян звертатися, ну, шукати роботу, знаходити роботу, працювати, мати власні джерела доходів і сплачувати податки. Я нагадаю, що вся українська оборона сьогодні фінансується за рахунок коштів сплати податків українськими громадянами. Відтак, Звернутися по допомогу можна навіть якщо ви ще не працюєте і ще не стали на облік, наприклад, на, в центр зайнятості. Але справді вимогою є те, що після того, як вам призначили допомогу, працездатні члени родини, якщо в них немає, ну, умовно, там, обов'язкових внутрішніх обов'язків родинних, скажімо, доглядати за маленькими дітьми чи за людьми з інвалідністю в родині, тобто якщо людина просто не працює, вона справді має після призначення допомоги стати на облік центру зайнятості або працевлаштуватися, або, наприклад, звернутися по грантовий, по, по грант чи кредит на відкриття власного бізнесу. Я нагадаю, що в Міністерстві економіки є багато грантових програм для В П О. Е, і таким чином почати сприяти своїй економічній самостійності. Мова не йде про те, що е, якщо в тебе немає роботи чи ти ще не на обліку в Де Це Зе, то тобі не буде призначено допомогу.
Зрозуміло.
Буде призначено, але після того, як буде призначено, будь ласка, треба починати думати про те, яким чином далі родина буде отримувати власні джерела доходів.
Пані Дар'я. Пані Дар'я, а ще скажіть, на яку допомогу може розраховувати сім'я, яка повертається в Україну за кордону, яка виїхала а, і зараз вирішила все-таки повернутися сюди, на яку допомогу, в якому розмірі і який час може отримати таку, така сім'я допомогу?
Про суми.
Ключовий інструмент, як я вже сказала, для такої родини, ключовий інструмент підтримки – це допомога малозабезпеченим. Допомога малозабезпеченим призначається на шість місяців. Розмір її залежить, по-перше, від того, скільки членів сім'ї і який склад сім'ї, тому що розмір допомоги малозабезпеченим розраховується залежно від прожиткового мінімуму на конкретну особу. Наприклад, для дорослої особи це один розмір, для дитини, особи з інвалідністю це інший розмір. А також вона залежить від власних доходів родини. Але, в принципі, якщо ми говоримо, наприклад, про родину там, з чотирьох осіб, яка повертається, де є двоє дорослих, двоє дітей, то розмір допомоги може складати приблизно там, до десяти тисяч гривень.
Зрозуміло.
Впродовж півроку, правильно?
Так. Пані Дар'ю, дякуємо вам за те, що роз'яснили оці новаторства. З нами була Дар'я Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, яка розказала про те, що родини, які повертаються зараз із-за кордону, які втікали від війни, можуть претендувати на соціальні виплати від держави.